Як ходити в кіно з Олею Поляковою? Жінка ходить в кіно на мейку, на зачісці,
Та в мене зйомка була про цим.
На люксі. Вона підходить, значить, до. Ну, всі, звісно, дивляться. Оля Полякова, Masha Efrosynina прийшли в кіно, всі на нас, ну, звісно, ми привертаємо увагу, це зрозуміло, але це робиться так. Попкорн, а ти будеш це сміття їсти. Але те, що вона потім його зжерла нормально і навіть з мого відра ще взяла, це нормально. Але справа не в тому. У вас постійно буде супровід.
Да.
Боже, який жах! Я не можу це дивитись! Вся зала. Га-га-га.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Досить! Вимкніть кіно! Досить! Це знущання! Вимкніть це! Я не можу це дивитись. А хто дивиться з вас? І вся зала залучена в кіно, всі мали звуковий супровід Ольги Юрівни. Тому, якщо ви дивилися його без Олі, вважайте, ви його не дивилися.